Усім привіт! Я Ніколь, і зараз ви побачите, як всього лише за чотири хвилини покращити вашу поставу. Тому не будемо гаяти час, розпочинаємо. Робимо неповний присід так, щоб коліно не виходило за носочки і гарно прогинаємо спину, але щоб ви не відчували сильного дискомфорту. Та скручуємось, опираючись на ноги. Три. Скручуємось. Чотири. Скручуємось. П'ять. Скручуємось. Шість. Скручуємось. Сім. Скручуємось. І вісім. З цієї позиції починаємо робити кругові оберти руками по черзі. Намагаємось дивитися за рукою. Права. Назад. Ліва. За рукою. Назад. Права. Назад. Залишаємось в цій позиції і розпочинаємо робити скручування. Вирівнялись, округлились. Вирівнялись, округлились. Ще один раз. Руки перед собою і повторюємо за мною. Ноги в напрузі. Я знаю, що вони вже починають боліти, але нам ще зовсім трошки. Не забуваємо, до речі, і не затримуємо дихання, тому дихаємо і продовжуємо виконувати вправу. Донизу. Руки доверху, донизу, доверху і донизу. Залишаємось в цій позиції і робимо кругові оберти лівою рукою. Назад, права, назад. Перевіряємо, чи зручно стоїмо, і розпочинаємо робити полукільця, але ззаду. Помітьте, як задіюються ваші лопатки. Один, два. І останній раз округляємось і можете струсити ноги, щоб не відчувати дискомфорту. І переходимо до іншої вправи. Розпочинаємо з правої руки. Ліва. І дві руки роблять колові оберти. Права і ліва. І знову дві руки. Тепер виконуємо все те саме, але в зворотньому напрямку. І ліва. І дві разом. Права і ліва. І останній раз. Я стану до вас спиною, щоб було краще зрозуміло вам вправу. Сенс цієї вправи полягає в тому, щоб ви зводили лопатки, коли розводите ваші руки.
І останній раз. Піднімаємо руки догори і тягнемось максимально назад, але щоб це не викликало сильного дискомфорту. І повторюємо кругові оберти руками доверху і назад, донизу, кругові оберти і назад. І останній раз закінчили. Ви дуже великий молодець. Спробуйте робити це тренування кожного дня протягом неділі, і ви точно помітите результат. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, адже там дуже багато корисної інформації. До нових зустрічей!